Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Чого ви не бачите? Така тема сьогоднішнього розкладу, такі собі секретики за вашою спиною. Ага. Зараз будемо робити три варіанти. Ваша коротка характеристика або ситуація, яка відбувається з вами, для того, щоб ви себе впізнали або не впізнали. Не будемо заглиблюватись, подивимось так у загальному форматі. Так. Отакі три варіанти. Можете загадувати, а до чого тягнеться душа, до чого інтуїція, де там переклацує, спрацьовує, це вже за вашим внутрішнім відчуттям. Хочу нагадати з приводу інформації, тому що <clears throat> це якийсь біч, кажу постійно, постійно нагадую, що якщо ви розумієте, що резонансу немає, це значить тільки одне: або не ваш варіант, або не ваш розклад. Не треба натягати сову на глобус, тому що потім це не моє, це не про мене, <clears throat> я це не думаю, або так не відбувається. Ну, це тільки значить те, що із загального розкладу ви намагаєтесь щось притягнути за вуха, тому що немає резонансу. Все достатньо просто. А, мало того, можу сказати, це на внутрішньому відчутті, немає нічого складного. Тому не беремо чуже, беремо своє, достатньо екологічно до себе відносимось, тому що а, оце а, захламлення інформації з різних боків досить щільно впливають на наші подальші кроки, як показала практика. Тому не будемо зволікати. Одинички, двічки, трічки. Ну що, поїхали. Одинички, залишайтеся, двічки, трічки трохи пізніше. Ну і будемо дивитись. Ви, ви, зірка, ви моя. Ви в надії, ви в якоїсь мрії, ви досягнули якогось рівня. Таке враження, що немає далі куди рости. Це коли вже все навчилися, все вмієте, все знаєте, і вроді як все є, і все добре, все чудово, критичного нічого немає, але йде таке внутрішнє вигорання, тому що я всього досягла, в мене все є, я вже щось для себе довела, але надалі що? А що надалі? Угу. Чому так? Ну, тому що, дивіться, всі сходинки, які ви повинні були пройти, ви вже їх пройшли.
Ви вже дотягнулися до мрії, ви вже, можливо, щось втілили для себе або побудували, тобто є все для того, щоб нормально себе почувати. Але почуття якесь таке, що не все мені подобається. І ви це розумієте, ви це знаєте, мало того, можете прораховувати якісь майбутні проекти, але не можете ніяк нащупати. Можу сказати, що у вас достатньо такий а, аналітичний склад ума, у вас є розуміння того, що ви робили і навіщо, навіть якщо вас не всі розуміли в тих процесах, але для вас це логіка вибудована, це не якісь спонтанні хаотичні рішення. А, тобто ваш хаос – це ваш а, такий своєрідний порядок, тому що все продумано. І оце те, що ви вже досягнули якоїсь своєї мети, це а, не просто на голову впало, можливо, так, як думають інші. Це великий труд, це великий шлях, і ви в цьому шляху вже на верхній сходинці. Рости тільки нема куди. Угу. Добре, добре, добре. А куди б ви хотіли рости? Угу. Щось свіже, нове, цікаве. А, це знаєте, коли багато всього відбулося і вже є, пропадає зацікавленість. А ну-ка, здивуй мене, Всесвіт, ну-ка, запропонуй мені щось, тому що не можу нащупати те, що мене запалить знов. Вигорання. Угу. Що вас ще цікавило? Якісь нові проекти достатньо складні, тому що ви не шукаєте якихось легких шляхів, вам чим складніше, тим цікавіше, і тому ви шукаєте щось таке, що нагрузить вас настільки для того, щоб при розборі оцієї купи проблем або задач ви для себе щось знайшли нове. Угу. В чому це ще? В тому, чого ви ще не знаєте, це розвиток, це розкриття себе, коли ти намагаєшся зрозуміти, де б ти могла ще бути корисною, або що б ти ще могла дізнатися, а щось нове. Це класний такий внутрішній двигун, який постійно намагає вас розкрутити, скажімо так. Ви не з тих людей, яка буде сидіти на місці і при стабільній заробітній платі і якомусь робочому місці, там, де ви сидите рівнесенько з дев'ятої до шостої. <clears throat> Вам це не цікаво, вам повинен бути якийсь розвиток, щось нове, щось цікаве. Угу. Про що це ще? Угу. Там, де ви себе проявите. Дуже класні аркани, дуже злагоджено. Вони виходять і достатньо зрозуміло, тому що ціль вже одна за плечима, попереду ще не зрозуміло, є бажання, але поки немає такого розуміння, а що далі. Добре, чого ви не бачите? Чого ви не бачите? Не бачите, диявола не бачите. В якому контексті?
Угу. Ви не бачите якихось, точніше, не чуєте, не розумієте. Таке враження, як вас намагаються зупинити, маніпулюючи достатньо тонко тим, що ви зобов'язані кому-то. Ну, куди ти підеш, якщо в тебе, наприклад, родина? Навіщо тобі витрачати свій час на щось ще, коли ти вже досягнула якоїсь мети, а в тебе родина, і ти повинна тепер весь свій час туди включити? Тобто намагання повернути вас в якийсь залежний стан і намагання прив'язати вас до однієї точки, маніпулюючи вашими почуттями, не даючи вам якогось розвитку руху вперед. Якщо це не родина, можливо, це робота, кар'єра, тобто, ну, все злагоджено, все працює, давай контролюй це, навіщо тобі ще щось? І таким чином намагається хтось вас зупинити. А хто це? Хто це? Угу. Хтось а, стабільний, знайомий, це людина, яка, можливо, а, достатньо довго у вашому житті, людина, яка, яку влаштовує а, такий спокійний розвиток подій, спокійний вплив часу. Це коли досить часто це може виражатися в подружній парі, коли у одного із партнерів постійне шило в одному місці, а другому і так добре. Навіщо це постійно щось міняти, тому що і так дуже добре. Якщо це не партнер, це, можливо, людина, яка достатньо близька, яка впливає на ваші рішення. Тобто бачення, думка цієї людини для вас важлива. Угу. Ну, як же ж він вас втратить? Ну, партнер або людина. Як же ж ця людина втратить вашу увагу? Простіше так, щоб ви залишались десь біля і продовжували свою оцю двіжню, в якій ви перебуваєте достатньо довго, не зважаючи на ваші емоції, вигорання або бажання чогось нового. Угу. Да, ця людина, в принципі, розуміє, що ви досягнули прогресу, і це все, що могло вже трапитись. Навіщо ще щось? Угу. Ну і дуже схоже, що це ваш все ж таки партнер, тому що королева мечів, король мечів – це людина, яка прагматична, достатньо прохолодна і беземоційна. Можливо, навіть <clears throat> десь жорстока в своїй оцій якоїсь нерозхитності. А тому що, коли партнери розвиваються в різних темпах, це теж може сказуватись на взаємодії між людьми. Навіщо вам ця інформація? А для того, щоб ви зробили вибір, що ви обираєте? Залишатися там, де ви є, і повністю присвятити себе партнерові, або тому способу життя, в якому ви перебуваєте. Навіщо щось більше, якщо вже щось є? <clears throat> Угу. Зробити вибір в пользу якоїсь стабільності. Угу. Або в пользу чогось невідомого, не, незнайомого, там, де ще треба буде дізнаватися багато інформації. Але ви повинні розуміти, що вибір, ваш вибір буде, від вашого вибору буде залежати ваші взаємовідносини з цим королем мечів. Тобто це може вплинути достатньо негативно в форматі скандалів або непорозуміння, або якихось гострих конфліктів, коли ви почнете виясняти або доказувати, навіщо вам це треба. Угу. На дні в мене п'ятірка мечів. А, знов повернусь до тонкої маніпуляції, можливо, ви це відчуваєте. Ще це може дуже гарно грати в форматі відчуття провини. Навіщо ти це будеш робити? В тебе і так все є. Лучше присвяти свою увагу дому, родині, дітям. Тобто така гра тонка маніпуляція, і ви це повинні розуміти. Отакий перший варіант. Двічки. Привіт. Ви у нас хто? Ви у нас маг. Ось такий сірий кардинал у двічках в мене прийшов. Який, можливо, <clears throat> сірий кардинал, який сам втомився від себе. <clears throat> Я настільки розумна, я настільки крута, я настільки професійна, що я від себе сама вже втомилася. Мені, можливо, і не треба брати якихось а, додаткових речей в своє життя і починати їх розвивати, тому що навіщо воно мені треба? От включила б режим морозку, і було б все чудово. Угу. От прям страждаєте від того, що ви така класна професійна. Це людина, двічки, ви в мене така людина, коли а, ви не можете осторонь стояти, ви не можете відморажуватись від якихось зобов'язань. Ну, наприклад, коли колега починає робити вигляд, що це не про мене, вона затягує час, хто перший не витримає і зробить те, ті задачі, які поставили, наприклад, керівництво. От ви з цих людей. І це, з одного боку, доказує ваш професіоналізм, що ви вмієте, маєте, можете, практикуєте, а з іншого боку, це неймовірно втомлює, тому що ви могли б це не робити. А ви так не можете, тому що там десь всередині воно крутить. Угу. Тому що таким чином, можливо, ви знову, знову підтверджуєте для себе, що я можу, що, можливо, від цього залежить підтвердження мого статусу, моє фінансове благополуччя. І я буду це робити.
І ви постійно рухаєтесь, рухаєтесь, рухаєтесь. Це не погано і не добре. Просто тут трохи як перекос в делегування якихось зобов'язань, які ви постійно намагаєтесь взяти на себе. Від цього можуть бути достатньо такі різкі перепади настрою, шалена втома, вплоть до безсоння. Це коли ти настільки втомлюєшся, що ти спати не можеш. І це, я не скажу, що це позитивно впливає на вас. Так, ви вже все вмієте, так, ви вже все розумієте. Навіщо тоді брати щось додаткове, що вас так мучає, і ви вже від себе втомилися? Угу. Тягнете забагато, ви виборюєте своє місце під сонцем і постійно намагаєтесь а, улучшити себе, стати кимось іншим, кимось більшим, діяти. Енергії шаленої а, дуже багато. Я не, не здивуюся, якщо ви вогняного знака, зодіака, <laughs> такий як там лев, овен, стрілець, це коли у вас там все постійно круто в одному місці, і ви намагаєтесь постійно все взяти в свої руки. Забагато дій, забагато зобов'язань, забагато якоїсь такої шаленої круговерті, ви як білка в колесі. Так теж не можна, треба себе берегти, зупиняти. Це іноді корисно, навіть якщо складно, навіть спробувати зупиняти себе. От прям спробуйте, а наскільки ви витримаєте. Чи не буде там крутити, що, блін, я ще зараз все швидко зроблю, для того, щоб не залишати це. Спробуйте залишити. А, і трошечки відчуйте себе в цьому, як вам, наскільки дискомфортно. Ну, тому це про вас. Так, чого ви не бачите? Ви не бачите. Чого ви не бачите? Дуже хочеться сказати, ви не бачите того, що вас давно могли вже або підвищити в професійній діяльності, або надати якісь інші пропозиції там, де ви себе розкрили більше. Таке враження, що ви займаєте не своє місце, що у вас місце менше, ніж ви могли займати. Наприклад, коли підвищують твого, твою колегу, яка не робить ніфіга, а ви розумієте, що ви багато більше знаєте, багато більше робите. І це в цьому є така несправедливість внутрішня і такий внутрішній перекос, коли ви, можливо, оцим своїм постійним намаганням набрати для себе <clears throat> <clears throat> більше зобов'язань, ви намагаєтесь доказати, що я гідна більшого. Ви дійсно гідна більшого, і у вас немає як трампліну для того, щоб перейти на інший рівень, там, де вам буде більш комфортніше. І ви чогось цього не бачите. А чому так? А чому так? Угу. Ну, можливо, ви не підіймали це питання. І, можливо, вам треба це зробити. Це коли ти підходиш до безпосереднього керівника і задаєш пряме питання, чи я маю можливість для розвитку на тому місці, де я знаходжусь. Угу. Тому що ви готові, ви вже дійсно дозріли цього, а розвитку не відбувається. А про нього треба казати. А якщо б ви, наприклад, сказали раніше, це якось би вплинуло? А я так скажу, людину, яку, можливо, підвищили замість вас, вона більш знайома. Там зав'язки якісь ідуть. А це неприємно. І образливо, і займати місце менше за рангом і виконувати роботу, за яку платять комусь, це не дуже приємно. Угу. Тому так би ви, ви б нічого не змінили, тому що там зав'язки, знайомства, протекція, можливо, якісь а, споріднені, да, стосунки. І ви цього не бачите. Добре, якщо ви скажете, цей процес зрушить в цій компанії, там, де ви працюєте, або в іншій. Це така підказочка, або в іншій. Знаєте, це вас наштовхне на думку, що ви гідна більшого. І це можуть бути якісь перші кроки до нових звершень. Це нові співбесіди, нові вакансії, розглядання інших пропозицій. Тому що на даному етапі розвитку, там, де ви перебуваєте, його не буде. А може бути в іншій якійсь компанії, фірмі, не знаю, установі. Угу. Там ви можете, до, до речі, подаватися як на а, должность більше. Там є всі, всі перспективи. Вони нелегкі, але є можливість. Угу. Навіщо вам ця вся інформація? А ви давно вже думаєте про це. Угу. І це як підтвердження того, що а, це не має нічого близького зі справедливістю. І що ви це вибороли, і ви вже давним-давно переросли там, де ви перебуваєте. І вам трошечки треба або міняти щось, або зростати в форматі професійної діяльності. Угу. Для того, щоб і відчувати себе гармонійно, і е, займатися тим, що вам подобається і вам по статусу. І це непогано, і це скоріше як зміни в особистому житті, в форматі професійної діяльності, там, де ви можете себе розкрити більше і отримувати а, те, що вам зараз не додають. Угу. На дні в мене десятка жезлів. Карта важкості і карта такої достатньо великої нагрузки. Ну, тут ви повинні подумати про два аспекти. По-перше, про ваше загальне самопочуття, чи не занадто ви берете груза більше, ніж вам треба. А по-друге, чи не засиділись ви там, де ви перебуваєте. Подумайте про це. Можливо, це дійсно <clears throat> наштовхне вас на думку, що іноді ми не помічаємо якихось речей, які очевидні, і пора щось міняти. І міняти вчасно – це як поштовх до чогось нового. Тому такий тут другий варіант. Трічки, привіт. Так, хто до мене прийшов? Ви не вдома, або ви знаходитесь в якомусь не зовсім рідному місті, будинку. Таке враження, що у вас іде як, як прив'язки нема, коріння нема. Це як наново, знов з нуля, щось, як немає прив'язки до чогось. Угу. В дорозі, в дорозі десь, десь ідете. Я не скажу, що це якась іде а, важкість, але немає остаточної цілі вашої дороги. Ви як навмання намагаєтесь, що подобається, те я і роблю, що подобається, тим я і займаюсь, хто подобається, до того я і йду. Тому що таке враження, що ви не вдома, коріння немає, і ви йдете навмання до того, що вам подобається, або до того, хто вам подобається. Угу. Ви якось не заморочуєтесь з приводу того, щоб встати, вийти і піти далі. Це як людина без коріння. З одного боку, це якась така внутрішня свобода і в діях, і в намірах, і я сама роблю своє життя. А з іншого боку, досить сумно іноді може бути про те, що немає чогось свого. Угу.
Іноді ви навіть задумуєтесь про те, щоб якось десь зупинитися. Якщо це не про місце проживання, це може бути про кар'єрне якесь, про кар'єрну справу, коли ви не можете знайти себе і ви постійно намагаєтесь пробувати багато речей, але якось не знаходите себе в цьому. Не покладаючи намірів, рухів, все одно встаєте, йдете далі. Руки не опускаєте. Великий оптиміст, людина, яка розуміє, що вона робить в моменті. Немає про проекції на майбутнє, немає планування такого чіткого. Ви керуєтесь емоціями, і ці емоції вас ведуть в тому напрямку, в якому вам потрібно, тому що ви для себе щось визначаєте, навіть якщо ви це не усвідомлюєте. І ваш рух, він гарний для вас, саме для вас. Тому, знаєте, коли намагаються вас зупинити, але <clears throat> або сказати про те, що Господі, що ти робиш, навіщо ти знов щось міняєш? Не слухайте нікого, вам це треба робити, тому що ви так для себе це розумієте. І це головне. Так, чого ви не бачите? Чого ви не бачите? Ви не бачите якихось речей. А, всі, значить, пропозиції, які спонтанно до вас знаходять, це не це як а, а приїжджай до мене, і ви все кидаєте і йдете туди, їдете, наприклад, да, як приклад. Це не зовсім правильне рішення. Чому так? Тому що ви там не отримаєте, не отримаєте очікуваного. Наприклад, вас кличуть на побачення в інше місто, наприклад, або людина спонтанно з'являється у вашому житті і пропонує якусь роботу. Я б так сказала, не треба згоджуватись на якісь швидкі пропозиції, спонтанні, неочікувані, тому що вони не несуть нічого для вас гарного, немає, скажімо так, на них перспективи. Це відчуття потім спустошеності і якоїсь горічі, яку ви, на яку ви не розраховували. Тобто якісь дії спонтанні з інших боків, з інших сторін, які до вас надходять, не реагуйте на них або принаймні зупиняйте себе, тому що це руйнує вас в розчаруваннях. Це знову вас ударяє озимь. Так, ви руки не опускаєте, але навіщо провокувати ці падіння, які, ну, вони вам не потрібні.
Угу. Це можуть бути дійсно пропозиції роботи, пропозиції переїзду. Так, так, так. Будьте уважні, обережні, тому що це не про гарне, не хороше. Це аби або ожидання реальність, коли пропонують щось більше, ніж те, що дадуть, або це якась кабала, в яку вам не треба попадати. Тому що що? Ну, тому що будуть користатися вами в форматі м, зацікавленості. От цікав, зацікавленість підсаджувати, обіцяти щось, а в результаті що? Ну, а в результаті, ну, скажімо так, у вас буде таке вкладання і заліпання. Ви можете застрягнути в цьому процесі достатньо надовго. І що це вам надасть? Це надасть вам зміну свого життя, внутрішнього свого стану, в який бік? В той бік, в який ви вже не хочете повертатися. Таке вже було, можливо, вас вже дурили. <clears throat> Або в особистому житті, або в кар'єрній оцій історії, коли вам щось пропонували, ви йшли з зацікавленістю, а вам не надавали те, що, те, те, чого ви б хотіли, або не доплачували, або взагалі не платили. І якщо це якісь партнерські стосунки, то там обіцянки були одні, а по факту, як вияснялось, було інше. Це якесь на гроші, да, можливо, навіть попадання на гроші. Ні, вас це не остудило, вас це не зупинило. Для вас це, ну, такі якісь а, знаки долі. Але за знаками долі є ще внутрішнє відчуття. Я не дарма сказала, що той шлях, який ви йдете, за внутрішнім відчуттям, за своїм покликом, він самий правильний. І якщо знаки, які вам надаються, ви сприймаєте як оце доленосне, ви послухайте себе, зупиніться і послухайте себе, чи дійсно вам це треба. Навіщо вам ця вся інформація? Щоб змінити свою долю, щоб нарешті зрозуміти, угу, що, можливо, не треба нікуди рухатись для того, щоб знайти себе. Сонце, кохання, емоційність, наповненість, вона у вас вже є. Не треба кудись іти, її шукати. Вам треба це зрозуміти, і тоді ваше життя зміниться. Ваше життя зміниться. Угу, тому що це як дорога в нікуди. Зміниться в усвідомлення. Ну, бачите, із чотирьох карт, три старших аркана, четвертий ось на подмогу і десятка жезлів, яка каже про те, що допоки ви не розберетесь, ви будете під таким гньотом і з відчуттям того, що щось недороблено, що я не на своєму місці. Іноді ми втікаємо від себе. Для чого?
Для того, щоб змінити картинку. Іноді це допомагає, але в вашому випадку кажуть про те, що картинка, зміна картинки, вона не вплине на ваш загальний стан. І це як визнати собі, що я не можу тікати від себе, тому що від мене, тільки від мене залежать якісь рішення і оте оточення, яке буде зі мною. Тому такий вийшов розклад. Я дуже сподіваюся, що ви щось для себе прояснили або побачили те, чого раніше не бачили. А я дякую вам, що були зі мною. Обіймаю вас, котики. Па-па!